Насправді дуже багато людей в мене питають з приводу того, чим я обробляю курточку, аби антиволога, да, антивода. Хочу сказати, багато хто не знає, є просто будь-які насправді спреї, захист від води, бруду, waterstop, абсолютно будь-які. Я просто купую ті, які по знижці, і обробляю як взуття, взуття, так і курточки. Особливо після прання, да, якщо не збереглося це waterstop. А також можна обробити штани дитячі. Я, наприклад, Григорія штани, низ, отак по коліно обробляю, коли він кудись іде, особливо якщо він йде гулять сам.
На квадроцикле.
Це дуже класний варіант. Це не збереже на сто відсотків таку тканину, але буде воду відштовхувати дійсно дуже класно. А якщо у дітей комбінезони, да, такі штани комбінезонні, теж їх можна обробити і треба насправді обробити якимось засобом від вологи. Насправді, друзі, чесно, будь-яким, просто дивіться, який вигідніше купити.